Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку тридцятого квітня обстановка на Луганському напрямку залишалась складною, напруженою та зберігала загрозу відновлення бойовиками активної фази бойових дій. Порушуючи мінські домовленості щодо припинення вогню, минулої доби у денний та вечірній час метою провокації бойовиками так званої Новоросії було здійснено десять обстрілів вогневих позицій Збройних сил України. Обстріли велися з зенітних установок, мінометів, автоматичних гранатометів, станкових та ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів Д Ш К та стрілецької зброї, у тому числі снайперської. Підрозділи Збройних сил України у разі необхідності вели вогонь у відповідь. Після дев'ятнадцятої години бойовики знову обстріляли місто Щастя з автоматичних гранатометів. Прицільний вогонь по опорному пункту Збройних сил України вівся з боку окупованої Веселої гори. Гранати вибухали поблизу мосту через Сіверський Донець та автостанції. За попередніми даними, ніхто з військових не постраждав. Протягом минулого тижня місцевість біля мосту в Щасті обстрілюється бойовиками щодня, а іноді по кілька разів на добу. На околицях Кримського з вісімнадцятої години до півночі спалахували перестрілки між бойовиками та українськими військовими. Їх інтенсивність була меншою, ніж напередодні. Інформація про поранених чи руйнування немає. Зранку в Кримському тихо. Після півночі бойовики з боку Калинова обстріляли село Троїцьке, Попаснянський район, поблизу Дебальцевого. Ввечері близько вісімнадцятої години в районі населеного пункту Верхня Вільховка під час обходу зовнішнього периметру розташування підрозділу один військовослужбовець підірвався на розтяжці, можливо, ер ге де п'ять, внаслідок чого отримав осколкове поранення грудної клітини. Йому надали термінову медичну допомогу. Стан військовослужбовця стабільний, загрози життю немає. З боку угрупувань так званої ел ен ер спостерігалося зростання чисельності спостережних пунктів, значна кількість груп коректувальників артилерійського вогню, зафіксовано підрозділи артилерійської розвідки Збройних сил Російської Федерації. Адепти «Русского міра» продовжували заходи щодо бойового злагодження угрупувань бойовиків, створювали та поповнювали запаси озброєння та військової техніки, паливо-мастильних матеріалів та матеріально-технічних засобів. Збройні сили України у бойовій готовності до виконання завдань за призначенням. Інженерні загони разом з обласними будівельними організаціями продовжили нарощування системи інженерних загороджень, загальновійськові резерви, резерв негайного реагування, артилерійські та протитанкові резерви сил АТО на Луганському напрямку до виконання завдань за призначенням готові. Вітаю з травневими святами. У Сєвєродонецьку патріоти України разом з військовими покрасили танк-пам'ятник у темно-зелений колір, а в Лисичанську першого травня флешмоб. Місцеві мешканці на центральній площі утворюють карту України з синьо-жовтого, у синьо-жовтому кольорі. До зустрічі наступного тижня. Разом переможемо!